Добрий день! Сьогодні вирішили приготувати плов в афганському казані. Казан у мене на 10 літрів. Я вже тут підготовив цибульку, морковку, рис і м'яско. М'яско свинина, тут десь приблизно 1 кг, порізаний такими от кусками. Ну, приступаємо. Вирубай. Поставимо м'ясо, запакуємо його для гарної корочки. Олія у нас розігрілася. Короче, м'ясо наше не жариться, а тушкується, хоча на повній мощності стоїть. Так, добавимо спеції для м'яса. Чорного перчика. Небагато. Паприки. Та куркуму. Куркуму любить плов. А дружина не любить куркуму, тому що посуда краситься в жовтий колір. Я потім получаю тренделюль. Саме головне сіль. Солі потрібно не жаліти, тому що плов впитає в себе сіль. І додаємо води і покриваємо наше м'ясо. Потрібно ще чуть-чуть. Я думаю, буде достатньо. І закриваємо кришкою і залишаємо це на 10 хвилин часу. Це експеримент. Я готую плов перший раз. Це моє вже третє блюдо від афганського казана. Я залишаюся довольним. Дуже. Все, через 10 хвилин відкриємо, подивимося.
Короче, спустя 10 минут давайте проверим, что у нас тут получается. О. Давайте подивимося на м'ясо быстренько. М'ясо вже готове. Воно вже м'ягеньке. Воно вже розривається на кусочки. Це я куснув. Тепер додаємо рис. Ставимо чесночок. І закриваємо кришку і залишаємо на 6 хвилин. Так, чесник убираємо. Рис. Бомба. Рис розсипається. М'ясо. Тепер пробуємо. М'ясо бомба. Рис вкусний.